Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Добрий день, любі малята! Рада знов бачити вас в нашій чудовій, цікавій країні математики. Ви готові до нових подорожей? Тож вирушаємо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть. Погляньте, до нас сьогодні у гості завітав зайчик і запрошує нас з вами до бабусиного саду. Що ж він там знайшов в саду? А знайшов він там яблучка червоні і зелені. Покладіть перед собою стільки червоних олівців, скільки яблучок червоних знайшов зайчик. Скільки олівців? Так, два. Покладіть зелених олівців стільки, скільки зелених яблучок. Скільки олівців? Так, один. А скільки всього яблучок знайшов зайчик? Вірно, три. А як ми з вами отримали число три? Ми до двох додали один. Було два червоних олівці, додали один зелений і отримали число три. Зайчик вирішив почастувати своїх друзів соковитими яблучками. Скільки зайчиків прийшли в гості? Які вони за зростом? Один високий, а один низенький. Скільки прийшло зайчиків? Два. А скільки всього стало зайчиків? Три. Вірно. Скажіть, яка це геометрична фігура? Так, це овал. Скільки у нас високих зайчиків? Один. Скільки ми повинні покласти великих овалів? Один, вірно. А низеньких зайчиків? Два. Отже, і овалів буде два. Ось так. Як ми отримали число три? До одного додали два і отримали три.
Пам'ятаєте наш потяг? Скільки в ньому було вагончиків? Два. А сьогодні ми до нього прицепимо ще один. Скільки стало вагончиків? Три. І позначаємо число три цифрою три. Цифра три – то чарівниця, невеличка й круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру три завжди знайдеш. В яких казках можна знайти цифру три? Три поросятка, три ведмеді, Змій Горинич, у якого три голови, три богатирі, три дев'яте царство. А тепер погляньте на склад числа три. Три – це один і два. Два і один. А зараз поміркуй і виріш завдання. Дві сороки білобоки на узліссі затріщали, до них ще одна пристала, весело їм разом стало. А ви їх порахували? Скільки стало сорок? Вірно, три. Дві синички, дві сестрички у зеленому гаю. Там і ніжний соловейко веде пісеньку свою, лине звідти дзвінкий сміх. Порахуйте, скільки всіх? Вірно, три. У вільний час викладіть із цеглинок Лего цифру три. Ось так. Бабуся пригостила зайчика фруктами із свого саду. Треба йому допомогти розкласти всі гостинці на полички. Скільки фруктів треба покласти на поличку з цифрою один? Так, один. На поличку з цифрою два. Вірно, два. А на поличку з цифрою три? Молодці, три.
Ось і впорались із завданням. Молодці! Сьогодні ми з вами познайомились з утворенням числа три та цифрою три. Вирішували задачі на додавання, вивчили склад числа три, викладали цифру три з цеглинок Лего та закріпили поняття високий і низенький. Молодці, дітки, ви великі розумнички! Наша зустріч добігає кінця, тому буду чекати вас на наступному тижні. Бувайте здорові!